Зенітники 35-ї окремої бригади морської піхоти щодня полюють і збивають тактичні розвідувальні та ударні дрони росіян. Серед них зали, суперками, орлани та ланцети.
Всем это хорошо известно.
Морпіхи працюють із радянської ЗРК «Ігла» та великокаліберного кулемета «Браунінг». Як зазначають захисники українського неба, між ними та підрозділами, які контролюють сусідні сектори, безперервно відбувається дружня конкуренція за кількістю збитих БПЛА росіян. Щодня на одній такій ділянці, відпрацьовуючи до 10 цілей, зенітники зазначають, що місцеві поля перетворюються на цвинтар для збитих російських дронів, які не завжди вдається забрати з місця краху. Крім систем моніторингу для виявлення дронів, бійці використовують відповідні тепловізори. При цьому, як зазначають морпіхи, найгірша ситуація для їхньої роботи якраз повністю чисте небо, яке дозволяє російським операторам підніматись на максимальну робочу висоту і губитись в небі. Але й до цієї ситуації наші зенітники призвичаїлись.
Ну, поспішають вони точно не до Дніпра. Дніпро – це зовсім інший вже сценарій, це зовсім інші вже дії. А якщо говорити про ту трагедію, яка відбулася в Дніпрі, то терористичний акт, то це, в принципі, цілеспрямовані дії росіян комбінованою атакою, як ракетною, так і дроновою, яка під час її виконання використовувала розвідувальні дрони БПЛА «Орлан-10». Тобто вони за цим всім спостерігали, вони все це в об'єктивному режимі, називаємо це так, вони коригували дії, і це пов'язано з тим, що дрони, розвідувальні дрони в зоні від лінії боєзіткнення 100 кілометрів і навіть більше, оскільки «Орлан-10» – це фактично 120-150 кілометрів від оператора, дальність коригування та оперування далі це вже до 600 кілометрів, це автономний режим, це є проблемою. І на цих відстанях це небезпечні зони. Чому? Тому що ми вже бачили Полтавську область, чи не так? Бачили. Харківщина. Вона постійно знаходиться під ударами в режимі коригування дронів. Дніпро – так. Запоріжжя – так. Всі ці локації, всі ці райони, вони, чомусь не мають достатнього захисту від цих малогабаритних об'єктів спостереження та наведення.
І це пов'язано, мені здається, з багатьма моментами, які є наслідками тих рішень, які не приймалися останні декілька років. Тому що, ну, якщо ми говоримо про розвідувальний дрон «Орлан-10», який саме і направляє «Іскандери», який є основним коригувальником та об'єктивним спостерігачем та розвідувальним елементом для «Іскандерів». Що треба, щоб його знищити? Комплекси малого радіусу дії. Так, в нас на сьогодні їх не вистачає, але і інші елементи. Легка авіація. Легка авіація, яка може їх знищувати. В Одесі та Одеській області використовують, наприклад, легкий літак поршневого типу Як-52. І це вже з квітня місяця цього року, це вже відкрита інформація, хоча він насправді виконував свої функції набагато раніше. І
Олександре, даруйте, у нас, наскільки я пам'ятаю, є навчально-тренувальні літаки Л-39, на яких наші пілоти вчаться літати. Їх також можна використовувати для таких цілей, там навіть можна встановлювати і кулемети. В принципі, це ну, логічно, щоб мала авіація прикривала. Але на такій відстані від передової, про яку ми говоримо, чи не будуть ці легкомоторні літаки, наприклад, легкою ціллю, легкою здобиччю для російських систем зенітно-ракетних?
в Харкові так, в Дніпрі ні, в Одесі ні, в Запоріжжі ні. Отже, питання. Ми говоримо зараз про різницю в швидкостях саме знищення об'єкту. Якщо треба знищити той самий розвідувальний дрон типу «Орлан-10», то для цього МіГ-39 не потрібен. Для цього Л-39 навіть не потрібен. Для цього потрібно більш повільний якийсь засіб. Приклад – це Як-52 в Одесі та Одеській області, який знищує ці розвідувальні дрони.
Ну, у нас, Олександре, у нас свого часу ж була оця система так звана ДОСААФа, да?
Але є інші.
Були ці авіаоб'єднання, у нас велика кількість була цієї малої авіації, зокрема, ці навчально-тренувальні яки. Ну, якщо у нас є така потреба, цих літаків не вистачає, або, можливо, вони є, але про них ніхто не знає, можливо, тоді варто ревізію якусь провести, мовно кажучи, по засікам пошкребти. В кожному обласному центрі був аеродром, на якому стояли ці літаки. Ну, не знаю, там, нехай вони розукомплектовані, але якось зібрати в купу, це ж реально?
А хочете почути правду?
Ну, дуже хочу, не тільки я, українці теж хочуть почути правду.
Так от, правда полягає у тому, що літаки є поршневі, турбогвинтові. Пілоти, які мають відповідний досвід пілотування цими літаками, вони не погоджуються літати на них, навіть в Дніпрі, який є фактично тиловою зоною. Ось відповідь. В Одесі погоджуються, в Одесі погоджуються. І це не десятки, не сотні. Небагато пілотів, які погоджуються в Одесі літати на таких літаках. В Дніпрі не погоджуються.
Чому?
А я вам поясню. Тому що кожен з цих пілотів, він має свій бізнес, у нього є свій магазин, в нього є своя якась компанія, в нього є свій банк і багато чого іншого. Я прізвище не буду назвати, я знаю ці прізвища. Я знаю ці прізвища, я їх назву вже після закінчення цієї війни.
Я розумію.
Але в кожному місті, в якому є люди, які мають відповідний досвід, вони від цього відмовляються.
А колишні військові льотчики, які вийшли на пенсію, от там, умовно кажучи, йому 55-65 років.
А знаєте чому?
Він точно не буде літати на винищувачі, але він цілком може сісти на Як-42 або на там іншу модель.
Не може.
Чому?
Не може. Ця людина не може в 60 років сісти за Як-52. Тому що Як-52, що Міг-29, що, ну, наприклад, навіть Сушка Су-27, вони мають свій рівень перенавантаження. І людина в відповідному віці, вона може отримати відповідний удар по своїм фізіологічним спроможностям. Тому, якщо потрібен пілот, який може вийти з ладу під час польоту,
Старшокурсники. Логічно. Логічно.
це проблема.
Старшокурсники, наприклад, там четвертий, там, не знаю, п'ятий курс наших авіаційних університетів, інститутів, які вчаться на пілотів. Для них це буде заодно і практика.
В 2019 році я був один з тих, хто намагався змусити нашу владу до придбання супертукану.